І так, привітики всім, ви в новому відеоролику. <laughs> Позначки на Е100, рубрика «Три позначки». Бій на три позначки, коротше, рубрика, вибачте, заговорився. І так, по сетапу. У мене три, ну, проти мене три Мауса попалися, Ріноцеронта і Йох, це з важких танків, плюс дві Ях ПЗ Е100. Це ті танки, котрі взагалі тягаються в лобі. Чому я вибрав саме цю позицію? Я вибрав її, тому що я не знав, куди поїдуть мауси. Вони взводом грають і, скоріш за все, можуть поїхати у щелину. Одна артилерія, в принципі, вони можуть спокійно розіграти другу лінію. Но тут на четвертій лінії світиться перший маус, світиться другий маус. По третьому ще інфи немає. А ось і третій. Вони їдуть у щелину. І знаєте що? Дуже добре, що я не поїхав в місто, того що мауси туди не поїхали, їх там я не розфармлю, в основному буде розігруватися друга лінія. По факту я від бази далеко не од'їхав, стою на базі, поки що в мене 0 урону, я переїжджаю до маусів, хочеться по маусам. Ну, ви уявляєте, 10 тисяч хп їде. Я дуже хочу по ним накинути. Я дуже хочу по ним накинути урончику. Плюс асістика б з них пофармити. Тут я засвітився. Я спочатку думав, що я від мауса засвітився, але асіст я з них не фармлю, тобто це не мауси навіть мене світять, мене світить ЛТшка. Тут ТВПшечка мені закидує раз, один раз пробиває, далі не пробиває. Єбрик кинув мені з кустика, я блайндю по ТВПшечки не попадаю. Ладно, нормально. Мауси на центрі помирають просто в ноль помирають. Тут є Бер, другий раз питається мене пробити в НЛДшечку, але не пробиває. Я блайндю Єбрика. Ну, в ответочку стріляю, він же ж по мені накидує, я в ответочку питаюсь, може закинути йому щось типа того. Далеко я вже отсюда не уїду, не переїду, ніде нічого, типу, ну, мені не дадуть цього зробити, я помру в ноль, тому в мене залишається тільки стоять тут, ждать ушелину, мауси помирають на центрі, я нічого не можу зробити, я не можу не підставитися, у нас місто не проїхало, стоїть місто на місці, застопилось, просто конь остановився, 277 остановився, і вони просто вбивають маусів, а я не можу маусам накинути. І ви уявляєте цей тільт просто мій тільт. От бій на третю позначку, тут у мене на третю позначку бій. Тут 0,5 мені, по-моєму, не вистачає, і я починаю тільтувати, то що два мауса, ну, 10 тисяч хп просто померло в центрі, я жодного шота не дав, навіть асіста з цього не пофармив. І я починаю в тільт уходити, це дуже обідно мені становиться стає з цього. ТВПшка мене пробила знову. Ще раз пробила. Кстати, я не поняв, як вона мене пробила тут оцей шот останній пробиття, котре зайшло, я не поняв, як вона це зробила. Ну, да ладно, нічого страшного. Буває. Так, рахунок 3-3, по ХП плюс-мінус одинаково. Типу, ми навіть програємо по ХПшечкам трішечки. У супротивника 20 тисяч, у нас 19,5 тисяч. Так, у них місто почало пушити, наші союзники почали помирати, один маус ще шотний до сих пор живий на центрі, все, вже більш не живий. Суперконь його добрав. Так, у нас там на нульовій лінії почали помирати танки. Тут Ях ПЗ Е100 світиться ще плюс за маусами. Я вообще думаю, крутяк, від Йоха получив, но Ягу я забрав, на 751 їй дав. Нормально, перший що урон мій пішов, і у мене вже 1800 хп. <laughs> Прикольно, 1500 хп потеряв, тільки перший урон дав. Ну ладно, нормально, я тут уже типа граю на відстріл, типу, щоб дати їм урон. Тут Ріно помиляється, я йому даю, хорошо. 861 альфа, обалдеть, яка пушечна альфа, просто круто. Дуже круто. Так, там ТВПшечка старається по центру, Яга піджимає, ТВПшечка піджимає, там суперконь у нас на нижній лінії, на К-лінії остався єдиний. Його там уб'ють. Ну, його вбивають, там він стоїть, вроді танкує. І це я прошу союзників, щоб вони відступили, щоб ці підставлялись, щоб вони саме супротивник підставлявся, я їм давав урон. Но союзники цього не роблять, і я бачу, що там коня вже зараз пронесуть прям повністю, Яга прям уже дуже близько, і мені треба переїжджати, ставати в прийомочку, по-любому приймати свої супротивничків 100%. Я переїжджаю, стою в прийомочку, коня зараз уб'ють, і далі вже вони просто почнуть їхати. Тут Єпісь, до речі, помирає, як ся погано. Все, Єпісь забрали. Кстати, в ноль Єпісь. Єпісь щось підставилась під Ягу, хотіла їй дати урончика, а по ітогу Яга втулила, ну і плюс нам втулили їй зі сторони Суперконгера. Конь дає шот і... А що вони не вриваються в коня? А, підожди. Да, вони бояться поки що коня. Тут Яга фулова, кстати, Єпісь так і не дала їй урону. 62-ка питалась, я хотів з хорішки піджати Ягу, але тут світиться леопардик, хорішка мені його закриває. Но вона кайтеться по ітогу назад. Бам. Хорошо. По леопардику заходом на 711. Добре, 2300 урону вже маємо. 2300 урончику маємо. Так, леопардика нічого не навчило, приїхав фуловий, осталось 700 хп, і щось він опять їде так нагло в коня. Ну, по ітогу леопарда ми забираємо, розмінюємо коня. Леопардика забираємо. Добре, тут Яга піджимає, кстати, в неї 800 хп залишилось. Їй хорішечка втулила. Хорошо так втулила. Так, тут 430-очка в пермачі. Ну, не в пермачі, в засвіті. Я тут не попаду, да? Да, я не пробив її. Я тут не пробив 430-очку, Яга шотно залишається, 3 копійки. Тут стерва з Ягою, ТВПшечка піджала нагло. Я під'їжджаю ближче, щоб світити, щоб союзники напихували. Так, 430-очку світим, бум, з каточком хорішечка дає, це мій засвітик, бум. Все, в ангарчик. 692. І так, 3700 урона і 800 по засвіту вже маю, тобто вже 4,5 тисячі у мене є. Так, артилерист переїхав, у них, кстати, розумно, розумно переїхав. Ми програємо, по ХП виграємо, кстати. Ну, у мене ХП є багато. Тут 121-й.
Тут 121. Так, опа, стервочка. Бам! Сюда. Сразу назад. Стервочку висвітив. Хорошо. Пацки закидають по стервочці. Це, кстати, мій асістик, це дуже добре. Стервочку фул мій асістик. 2000 асіста. 6,5 тисяч уже в мене сумарки. 6,5 тисяч сумарки. Так, там 121, тут ТВПшечка. Я їду ТВПшечки, по-любому надо дати шотик. Я не спішу, не даю прям піксель. Стараюсь виїхати так, щоб вона у мене повністю в прицілі була. Фул танк був, і я їду. Я в наглу їду, тому що в мене дуже багато хп, я не спішу, бум, все, хорошо, 753, дуже добре, 5200 урону. Все, от на цьому моменті, коли у мене стає 7000 суми, я забрав позначку. Все, я взяв позначку, емоції просто не передати. Клас, я взяв позначку, тут артилерія, 121 мені накидує, 121 на кумулях, і він мене пробиває, кстати. Нормально мені закинув. Дуже хочу, щоб союзники забрали, але я не попадаю, і 121 мене фармить. Давай, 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 забирайте. Ну, не попадає, не попадає. Т-62 і 705 не попадають. А Хорії Т-57 Хеві поїхала фоша випушувати. Ну, я тут стою, чекаю. Стою, чекаю. 121-го. Артилерія задовбує, задрала. 121 мене знову пробиває, кстати, вже не кумульом, а під колом пробив, закинув. Зараза. Блін, ну і союзники попасти не можуть, це дуже обідно, то що я зараз помру, скоріше за все. Фугаси зарядив, мужик, ти чо? Я не спішу. Все хорошо, забрав. Нарешті. Нарешті, нарешті, нарешті. 7,5 тисяч суми. 7,5 тисяч суми. Артилерія там в уголку. Оп, розвів артилерію. Ну, я розумів, що я зараз можу відлетіти, мене може коричневий добрати, тому я сильно не поспішив. Якраз таки артилерія не встигала з пострілом. ТВПшечка на центрі світиться, я підставляюсь, виїжджаю під неї, хочу дати їй шотик, але вона за Мауса засейвилась. Дивіться, зараз як розведу ТВПшечку. Красиво, да? Підставиться. Де? Оп. Оп. І вона давай, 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 і мене добрать, і мене добрать. Оп, а тут союзничок. На 62-ічки закидаю. Під союзничка її сюди. Все, хорошо, 62-ка красава, забрали, там фош останній остався і плюс артилерія тут у нас біля респа. Все, в принципі, бій закінчено, я більш не дам ні урону, ніде нічого. Все, 7,5 тисяч суми, я взяв три позначки на Е100, на жаль, такий слабенький бій, звісно, ну, я не знаю, я сумнівався, щоб його викласти, но все-таки виклав, все-таки бій на третю позначку, як не як рубрика, і треба викладати, треба викладати. Який би бій не був, доведеться це робити, да. Да, ну, по ітогу такий от бій получився. І так, це перша ступінь, 7,5 тисяч суми, сталева стіна, три позначки, топ-1 по урону, без варіантів, то що я 5300 майже настріляв, що по досвіду, що по урону я топ-1. Ну, пішов в мінус всього лише на 30 тисяч кредитів. Все, всім дякую величезно за перегляд, ставимо лайкосики, підписуємося на каналчик, всім величезне, величезне дякую і побачимося в новому відеоролику або ж на трансляції.